Доброго дня! Ви на каналі Дві лівих. Сьогодні дам відповідь на питання, які мені знов часто задають. Це скільки панелі дають електроенергії в хмарну погоду і зимою. Ось так співпало. У нас зараз друге лютого, зима, випав сніг трошки і небо вкрите суцільною хмарою. Там у нас південна сторона, сонце десь тут є над деревами. Пробував знімати попередній кадр, то була якась невеличка дирка в хмарах і сонце набагато більше світило, але вже заховалось, прийшлося перезняти. Так от, маємо суцільну хмару, одинадцята година дня, друге лютого. На даху лежить сніжок, з панелей вже сніжок встиг зійти. Зараз покажу. Панельки вже трошечки почали працювати. Температура в них додавалась на пару градусів і сніжок стопився, шурнув донизу. І йдемо до контролера заряду. Я вам покажу, що, що зараз видають панелі. Ось він, наш контролер заряду. В минулому відео він був на другому поверсі разом з акумуляторами, але прийшлось перенести на перший, оскільки там робота з підлогою трошки заважала та вся апаратура. Так от, він зараз показує у нас, що на, з сонячних панелей приходить сімдесят чотири цілих три десятих вольти і зразу сам перемножує на силу струму, яка йде на акумулятори, і показує тридцять сім ватт. Але в цих е, контролерах заряду є певні погрішності з шунтом, тому струм він показує не зовсім адекватно. Тому для цих цілей я взяв токові кліщі і вішаю їх на плюсовий провід. Маємо покази один сімнадцять, один і два. Зафіксували один і два при сімдесяти п'яти вольтах. Перемножуємо ці величини сімдесят п'ять вольт на один і два ампера. Маємо порядка дев'яносто ватт годин. дев'яносто ватт в конкретний момент е, панелі видають на акумулятори.
Так як моя сонячна електростанція здатна видати максимум тисячу сто двадцять ват в годину, то методом простих підрахунків можемо порахувати, скільки за сьогодні приблизно можна назбирати електроенергії. тисяча сто двадцять ват ділимо на сто відсотків, одинадцять кома два це є один відсоток, і дев'яносто ват, які зараз були, поділити на одинадцять і два, маємо результат вісім відсотків. Отже, в зимовий хмарний день можна отримати вісім відсотків від максимальної потужності. Якщо б сонце було зараз більш активне, не було б хмар, ця величина була б набагато більшою. Але в нас, на жаль, у Львівській області така зима є переважною. З такими хмарами, з такою захмареністю. І приблизно отака потужність і буде. Якщо рахувати, що зараз світловий день приблизно вісім годин, вісім годин на дворі от така у нас квашня з погодою, множимо на дев'яносто ват. За день приблизно можна назбирати сімсот двадцять ват. Небагато, небагато, але і електростанція моя невелика. Був би весь дах застелений панелями, то можна би було говорити про якусь іншу величину. Наразі так, можливо, колись доповню ще там площа даху дозволяє. Ось таке коротеньке відео. Дякую всім за перегляд. Гарних сонячних днів вам, миру і тепла в оселях. Будьте здорові!